На мою думку, це жах. Воно не відмивається. Ні.
Це тільки ремонтом замальовувати. Нехай дитина розважається собі. Тим паче, що дитина сіла, там біля стінки, їй дві години не чутно. Думаю, клас, можна поїсти, поспати.
Ватман купи, щоб малювати.
Чому зараз не пояснювати, що не можна малювати на стінах?
Для мене це є норма. Квартира, яку ми знімаємо, вона ж не помалювала на ній нічого.
Ну, в неї навіть кофтинка вся розмальована.
Ну нічого страшного, кофтинка попереться або купиться нова. Я жодного разу на неї не кричала, коли вона бруднить якісь речі. Речі ти купиш, а нервову систему дитині ні.
Ну, вона викине, купи нове. Ну, що там це багате життя, я тебе прошу.
Що ти ще таке дозволяєш?
Я дозволяю їй валятись на підлозі. Була така найяскравіша ситуація, коли вона в супермаркеті хотіла, щоб я щось взяла, не пам'ятаю що. Вона просто так от сідає, на попу лягає, починає тарабанити ножками і така а. Я лягла поряд із нею на підлогу, почала тупотіти ніжками і кричати а. Вона через десять-п'ятнадцять секунд повертається. Мама, ну вставай! І піднімати мене. Вона навіть забувала, чому вона цю істерику піднімала. Тому матусі дуже рекомендую такий метод.
Таку виставу би я побачила, я би думала, що ти з головою не дружиш. <laughs> Це йде конкретно, що батьки не займаються вихованням.
Тоді я також не вихована.
Це я вже зрозуміла.
А знаєш, чому я лягла з нею, незважаючи на те, що люди дивляться? Бо мені начхати.
Да, ну ти знаходишся не у себе вдома, ти знаходишся у суспільстві.
Свою дитину отримую я і виховую. Угу. Так мені думати про суспільство чи про цілісність нервової системи моєї дитини?
Ну, вона захоче прийти з ножом до школи, бо вона так захотіла.
Ти надто тригерно це сприймаєш.
Це все йде з дитинства. Тобто дитину треба привчати до чогось. Де вона може так себе поводити і де вона не може себе так поводити. А в тебе такого нема.
То ти перегибаєш, серйозно.
Для мене це дуже погане виховання. Вона просто не займається нею.
Ельза нормальна, я ні. Тому в мене в дитини є дитинство щасливе.
Психологи не вбачають в подібних методах нічого поганого, адже таким чином ви демонструєте дитині, що її поведінка не є прийнятною та врешті не призведе до бажаного результату. Також ви ілюструєте малечі абсурдність ситуації та спонукаєте замислитись над власними діями. Проте все це матиме бажаний ефект, якщо потім ви обговорите з дитиною, що трапилось, і чому ви вирішили вчинити так само, як вона.
А ти взагалі караєш малу?
Взагалі, да, в куток ставила. Це вже було давно, я не пам'ятаю, за що це було.
Цікаво, що дитина повинна зробити, щоб її поставили в куток. Ти ж все дозволяєш.
А мама кричить на тебе, Василіска?
Ага.
Часто?
Да.
Що, кожен день?
Так.
А що ти таке робиш, що вона кричить?
Я хочу скрізь усі іграшки купувати. І ще хочу, щоб мене хтось любив, не сварив.
Мама ж тебе любить.
Да.
Ну да, потому кричить. <laughs>
От нещодавно за що на тебе сварилась? Ти що не хотіла вдягати? Носочки?
Да.
І почалась що в нас?
Якась незрозуміла вечірка.
Наприклад, шкарпетки вдягнути. Вона їх вже давно сама вдягає, а їй хочеться, щоб за нею поухажували, подоглядали. І тоді я вже починаю сердитись, скажу, дочечка, ти ж вже давно вмієш. Я не вмію, а а сльози аж по попі течуть, то в такі моменти я сержусь. Тоді вже, да, я можу починати підвищувати тон. Коли вона хоче перекрутити ситуацію там, де я дійсно там серйозно її там за щось сварю або там намагаюся щось розповісти, вона там «мама». І в нас закінчиться сварка.
Це взагалі як? Коли вона підросте, дасть їй просратися.
Ти її навчила такому?
Взагалі якось вона один раз сама це показала. Тут була не я, може там...
Це навіщо?
Донечка, це я ж не людям показувала, це так я просто показувала, що існує такий жест. Я не знаю, звідки вона побачила це, але я розреготалася і не змогла стриматися. Потім в нас воно пішло як жарт. Це наша особиста фішка, чисто між нами двома, але в нас було таке, що вона комусь показала цей пальчик.
Мама!
Не розповідати?
Угу.
Людям я забороняю показувати бабусю, дідусю, м-м, нікому.
Я б не сприйняла би це як жарт, якщо моя дитина би показувала би мені середній палець. Це неповага до мами.
Ельза, в мене взагалі собака була своїм ім'ям, блін. Сиди, не тявкай.
В блозі теж є відео, де вона е, заходить до садочку дитячого. І донька їй так тихонечко показує, мов, іди отсюда, мама. А вона ха-ха-ха. Це не смішно.
Зараз вона тобі тикнула, аж там підросте і буде десять-дванадцять, вона тобі скаже, ма, йди.
Ні, ну це ж різні речі.
Ну це ж те же саме.
Це не те саме. Ми можемо з мамою там друг другу середні пальчики показати, але в нас повага одне до одного.
Я сумніваюся, що вона як виросте, буде її поважати. Це з самого маличку прививає, їй можна показати, потім я їй жопу покажу, потім я її пошлю.
Судячи з реакції Василіси, дівчинка дуже добре розуміє, що цей жест – це щось погане. І річ у тім, що в цьому віці світ для дітей винятково чорно-білий. І малеча просто не може зрозуміти, що з мамою такий жест – це щось веселе, але він стає поганим, якщо показати його, наприклад, бабусі. Цілком імовірно, що дитина почне перевіряти, як це працює, показуючи цей жест всім в очікуванні реакції. Тож, по-перше, не варто надавати явищам хибних значень та плутати дитину своїми неправдивими поясненнями. А по-друге, намагайтесь утриматись від лайки та інших атрибутів дорослого життя, які дитина не здатна використовувати так, як вам того хочеться.